Ми обговорили з генеральним секретарем НАТО незмінну підтримку України минулого тижня. НАТО підписало контракт на 1,2 мільярда доларів для виробництва 220 тисяч артилерійських снарядів. Це допоможе. Союзники поповнюють свої арсенали, і воно доповнює зусилля Сполучених Штатів, Європейського союзу і України, щоб підвищуємо оборонне виробництво. Підтримка, яку Сполучені Штати надали Україні, була винятковою близько 75 мільярдів доларів за останні кілька років. Наші партнери та союзники, зокрема наші ключові союзники з НАТО, надав більше ніж 110 мільярдів доларів протягом того ж періоду часу. неважливо, чи це військова підтримка, чи це економічна підтримка, чи це гуманітарна підтримка. Розподіл навантаження, який ми бачили в випадку з Україною, був більше ніж прикладний. Але щоб переконатись, що це продовжується, всім нам потрібно зробити те, що необхідно. Аби продовжувати гарантувати, що Україна знає про успіх, а Росія про стратегічний провал, важливо, щоб Конгрес прийняв додатковий бюджетний запит, який президент висунув.